Нашу колегу з кластера «Полтавщина» Аллу Мирну-Козленко добре знають у Чорнухинській громаді. З перших днів жінка змобілізувала навколо себе земляків у допомозі захисникам України. У перші ж дні, згадує жінка, доводилося працювати практично на всіх напрямках матеріальної підтримки бійців територіальної оборони.
І ми з самого початку допомагали їм із харчуванням, і продукти звозили. Ну, так як до цього, звісно ж, ніхто не готувався. Я з дітьми, помічники мої, дружини військового, їздили і кожного дня 3 рази в день ми їм роздавали їжу.
Сьогодні Алла Миколаївна з соратниками зайняті виготовленням окопних свічок. Справа ця за видимою простотою все ж потребує дотримання певних технологічних нюансів, адже свічка має горіти достатньо довго, давати не лише світло, а й тепло.
Повинен бути товстий картон, сухий. Фітіль повинен виступати вище накрученого картону, щоб міг розгорітися, щоб свічка могла розгорітися. Дуже щільно накручуємо, щоб воно могло горіти і якось давати тепло.
Скільки чого було зроблено, зібрано, відправлено, волонтери строго рахують і обліковують. Говорять, щоб не було зайвих підстав для злих звинувачень у заробітках на війні.
Фактично допомагають постійно одні і ті ж. Навіть по тим донатам, що ми просимо на парафін, ну, дивимося по людях, які постійно що можуть, те скидають. Деякі думають, що війна у волонтерів вдома. Ну, це не так, це дійсно війна в країні.
Збирають по копійці на потреби наших захисників, плетуть сітки, роблять окопні свічки. На якій ділянці забезпечення оборони нашої країни немає їх, волонтерів. І ми щиро подякуємо їм за їхню невтомну роботу.